Добрий ранок всім, друзі. Ми з України. Слава Україні, слава героям. А ми на випасі. Трошки на люцерночки їх підпасаю. Ну, вона така, косити її дуже низькувата. І ну, більше в ній все одно пирія, ніж тут люцерни. Така конюшинка. Ну, виганяю як? Виганяю, коли вони сіна наїдяться. Получається, вони ввечері у мене сіно їдять. Зранку це поки дойка туди-сюди. Їдять сіно. А потім уже відправляю їх на люцерну пастись. Припинаю частково. Частково вони отак от попасуться трошки. Так, зараз треба завернути. То мілка зрозуміла, що на городі гарбузи та огірки можна піти позбирати та з'їсти. І ото лізе до городу, потім її <laughs> біжиш виганяєш. Ото як тільки її вони зрозуміють, що щось десь є смачне, то вже звідти не витягнеш її. За вуха не відтягнеш. І ото так тихенько, тихенько обходить, обходить і чеше. Тут конюшини багатенько посходило, така гарна травичка. То мене там запитували, як обрати корову, як вибрати, якщо купуєте. Трохи хочеться показати як. По своїм <laughs> корівкам. Так, оце наша мілочка, молоденька представниця. Так, що хочеться сказати по ній. Ну, коли її вибирав, я бачив, що вона по молочку буде така не дуже. Ну, але було в перспективі думки, що все-таки я її виведу літрів на двадцять. Ну, в принципі, слава Богу, так воно і вийшло. При дворазовій дойці з отелу це ми, ну, можна сказати, на двадцять літрів вийшли. Вийшли на двадцять літрів, у неї маленьке вим'я. Саме головне, що звертати увагу, щоб шерсть у корови була гарна, така блискуча шерсть. Ну, вона от зараз починає трошки обростати на зиму. Але якщо дивитись на сонці, то вона така шерсть. Знаєте, нема такого відчуття, що вона така закашлачена, така як грязна на вид, така. Видно, що шерсть така якась тускла, не блискуча зовсім. А от сама шерсть, вона така чистенька, така блискуча. Це говорить про те, що корівка здорова. Здорова, що вона доотримувала все, що їй треба. І на вид вона така, апетит гарний, от бач, подивитись, як вона пасеться, як що де.
Тому отакі от справи. Ану секунду, друзі. Так, з шерстю розібрались. Що ще? Отут ще кажуть, що треба, щоб отак хоча б три пальця між ребрами отак проходило. А краще ще більше. Це, це там говорять такі, і мій батько так вважає, що каже, о, оце буде корівка. Хвіст, щоб був довгий. Ну, у неї він підрізаний, то був тут дуже-дуже довгий, такий аж, аж до, отут до задніх копит. А так, щоб вона його не зацепила ніде, я його трошки так чикнув. <laughs> А так хвіст длинний, довгий, так сказати. Ну і звертати увагу треба на оці молочні вени. Бачите, у неї зараз вони от такі величенькі робляться, все. І вим'ячко таке чашоподібне, ванно, ну чашоподібне таке от воно. Як видоюється, воно така форма більш-менш правильна, то є така неправильна форма вимені, і воно тоді не дуже добре, тоді воно більш проблемне вим'я. Ну і на надой. От скільки корова вже зотело, якщо вибираєте, дивіться на надой, як вона дала, що вона їсть. Ну, я ж кажу, я цих брав, що мілку, у неї надой був <laughs> літрів десять. Ну, дуже мало. І, ну, вона довго доїлась, як хазяйка сказала. Ну, коротше, я так її подивився, ну, думаю, ну, в принципі, я думаю, надіюсь, що може двадцять так і буде давати. Ну, в принципі. Ну, а далі ж то понятно, що вона буде додавати. Це ж таке. Це тільки, виходить, е, другий отел у неї, а ще все попереду, в принципі. Ну, у неї жирненьке молоко, у неї, хоч і кількість не дуже велика, а воно мені саме краще, що якість. У неї якість, ну, більше чотирьох відсотків. Це, це сто відсотків. Треба, понятно, що перевіряти, але я бачу, що може чотири, чотири і п'ять жирність. Ну, висока жирність, і це дуже добре. Так, білочка. Наша білочка. Ну, наша білочка, видно, що із молочних корівок. Це теж було зрозуміло мені відразу. На вид, що в очі кинулось вим'я, що воно таке у неї теж правильної форми, що воно таке в неї об'ємне таке більш-менш. Я її брав, було три отели, оце у мене вже четвертий раз вона отелилась. Коротше, десь так. Е, у неї теж, бачите, на сонці така чистенька, блискуча шерсть. Ну, це і говорить про те, що в раціоні даю вітаміни, мінерали, амінокислоти, кальцій, що корівці вистачає все. Апетит, апетит гарний, пасеться гарно. Це якщо будете вибирати, дивіться, як коровка пасеться, приїдьте, подивіться на неї. І, в принципі, ну не знаю, мені вже більш-менш зрозуміло, якщо я бачу корову, що от вона мені подобається, як і все оці показники. І дивлюсь оце на вим'я. Дивлюсь, У білки молочна вена більш така об'ємна, більш така, більша вона все. І сама, саме вим'я таке. І вона така більш пузатенька, ну видно, що така корівонька молочна дівчинка. Ну і по удою. Ну, звичайно, теж, коли я її обирав, я її купив е- на першого жовтня. Щось три, ну, так от, рік тому. Вона вже теж з травня місяця чи з квітня місяця як отелилась. І як я її обирав, ну, маловато. Я бачу, що маловато по надою, ну, її три рази доїли, але все одно я побачив так. Ну, я, коротше, коли її привіз, вона мені літрів п'ятнадцять давала. Літрів п'ятнадцять. Я ж відразу її поставив на дворазове доїння. Зараз вона у мене. От якраз такий час після отелу, як я її купляв. Зараз вона у мене дає двадцять два літри. Тому ось вам і, ось вам і показник, що теж багато хто каже, що дворазове доїння мало молока. Ну, друзі, не знаю. Не знаю. Купляв корову, теж там мені господарка там і товч там давала, і, і зернові мелені, і те, там кастрюляку, каже, я її не, не жалію, гарно годую, все там підпасається. Ну, коротше, а давала молочка п'ятнадцять літрів, розумієте. Ну, а у неї на дворазовій, на триразовій дойці, ну, розумієте, не більше, ну, так сказати. Що можна сказати? Я ж кажу, це все слова, а коли я роблю і бачу, що це працює те, що я роблю. І рябінка ж у мене доїлась дуже довго і дуже стабільно. Ну, подивимося по білці. З отелу, понятно, що там господиня мені більше тридцяти казала, вона давала з отелу. Ну, я не можу сказати, правда то чи ні, тому що я ж з отелу доїв білку два рази, тому двадцять вісім я бачив, двадцять вісім було. А потім так трошечки оце менше. Ну, я ж кажу, з трьома у мене просто не було е, змоги годувати їм дуже багато на, під, на підгодівлю. І тому, в принципі, удой так трошки був менше. Зараз вона додала. Воно, вона так і до двадцяти у неї трошки падав удой, до вісімнадцяти, коли була і рябіна. Я нічого не встигав, спішив, вони то, то нічого було їм дати, то сіно їли, хотілося зекономити. Коротше, капець, а то ще були переживання, що, що взимку робити.
А коли вони в мене зараз дві, годую їх так дуже так добре. І, в принципі, мене влаштовує. І надой, і то, як вони пасуться, і все-все-все. Коротше, я ж кажу, звертайте увагу на шерсть. Це говорить про те, що коровка здорова. На вим'я, на молочну вену, щоб вона була така величенька, хвіст. Ну і сама структура, воно видно, що корова така молочненька. І навіть я ж кажу, коли я бачив, от до господині я приїхав, я бачу, що коровка більш-менш молочна, все, хоч і дала небагато, але я так в голові у себе перебираю думки про те, що е, у мене бачу по виміні, що вона може давати більше. Ну, але ж не відразу, розумієте, щоб корова давала більше, яку ви купляєте, е, обов'язково треба, щоб вона у вас отелилась, у вас. Тому що е, ви її підготуєте до отелу, ви її, е, з нею пройдете транзитний період, ви виведете її там на чотири кілограми хоча б гарного комбікорму поживного. І розумієте, корівку саме головне не загодувати до отелу. От, наприклад, з шостого місяця тільності, з шостого, ви в раціоні прибираєте е, дуже насичений корм. От як от е, вчора гарно дивився, відео гарне вийшло у Сергія Стрілецького, і там він розповідає, що е, свиноматкам е, на початку супоросності не треба дуже поживний корм давати, а вже е, там, ну, перед опоросом уже трошки середній там е, по структурі його насиченості дається. А як опорос пройшов, там уже висока насиченість білків, там енергії, всього в кормі. Також ж я вважаю, що і з коровами треба. Коли вже йде діло до запуску, ви зернові там залишаєте на порядка там чотирьох кілограмчиків корові, там два зранку, два ввечері, скоро запуск там через місяць, але прибираєте люцерну з раціону, даєте більш отаку простий випас без люцерни, просте сіно, не люцерну. І це просто вам забезпечує те, що коровка не, не з'їдає лишню енергію. І, і у неї не будуть жиріти печінка, і не буде ото кетозу, проблеми з кетозом. А це дуже-дуже серйозно і дуже важливо. Ви, е, получається, вводите уже більш поживний корм уже за двадцять днів до розстелу. Ви от даєте їй, наприклад, в запуску, там я завжди даю і пару кілограмів даю. Зранку кілограмчик, ввечері кілограмчик, але там мало макухи. Там макухи відсотків, ну, десять. І не соєвої, соєвої не треба в запуск давати, а таку соняшникову, е, потихенечку даєте зернових, злакові культури і даєте по пару кілограм. Ну, вітаміни, мінерали, амінокислоти та кальцій я не прибираю ніколи.
Просто от сам насиченість корму пони-, понижати треба. Десь там, якщо у вас є соломка ячнева, її даєте. І тому таким чином ви даєте корму їй коровки нормально, щоб вона підтримувала своє здоров'я, набирала вагу, але не дуже сильно, не жиріла. Якщо ви даєте їй багато, е, білкової групи в запуск і на початку, як воно вже молоко перегоріло, вона просто нач-, почне жиріти. Печінка почне жиріти, я ж кажу, кетоз, потім лікування, потім мала продуктивність, ви корову розгодуєте, а молока з неї, е, по максимуму не отримуєте. Ну, коротше, отакі справи. Е, тому, е, підходьте з розумінням до всього. І от я ж кажу, запустили коровку на два місяці, якщо купили, і вона на вид отак гарненька, все. Тому що багато від кого чую, от корова, от, от мало молока, от сотело, от те не виходить, те не виходить. Ну я ж кажу, постарайтесь робити більш-менш правильно. Запустили на два місяці, молоко перегоріло там через пару тижнів, через тиждень. І вводьте, кілограмчик даєте, потім тиждень так, і потихеньку до двох. І даєте два кілограмчики. Даєте весь запуск, а потім за двадцять днів до розтелу піднімаєте, е, макуху у раціоні там до двадцяти відсотків, до двадцяти десь. Ну, не більше і не менше, десь двадцять відсотків. І даєте по три кілограми, по два кілограмчики, потім збільшуєте до трьох, і на момент отелу там чотири-п'ять, залежить від ваги корови. Якщо вона під сімсот кілограмів, то і п'ять кілограм на момент отелу ви даєте їй гарного комбікорму. І потім, коли вона отелилась, можна вже давати в раціон макухи і білкової групи відсотків навіть двадцять п'ять. І отак, от таким чином ви і рухаєтесь далі. І тоді у вас коровка навіть на дворазовій дойці покаже гарні надої і стабільні. І отак от годуєте, годуєте. От у мене зараз білка хоч і двадцять, от двадцять вісім давала, я їй давав десь шість, шість з половиною кілограмів комбікорму. От зараз вона надою меншиться до двадцяти, теж шість, шість з половиною кілограмів. І так я буду навіть до запуску шість кілограмів їй давати. От скажете, чому я не давав більше на надой двадцять вісім? Ну, я бачив по білці, що вона не з'їдає просто більше. І все. Вона потім ввечері відмовляється від корму, навіть якщо більше з'їсть. Ну, тобто, вона, так сказати, їй вистачало. Їй вистачало шести кілограмів, ну там було двадцять п'ять відсотків макухи в кормі. Зараз я трошки до двадцяти вже скинув, е, макуху, е, в раціоні, тому що молочка трошки ж менше почала давати. А от кількість комбікорму також їй даю.
е, на, ну, е, ну, на, на рівні двадцять, ну, шість кілограмів. І так до запуску. Ну, е, зрозуміло, що перед запуском я буду зменшувати. Я зменшу до е, п'яти, до чотирьох, до трьох, потім за тиждень, коли я її уже, вона через день буде доїтись, ну там раз на день, зовсім приберу комбікорм і запущу її так за тиждень. Як зовсім прибираю, запускаю її дуже швидко. На дієту посадив, мінімум корму всього, якого тільки можливо. Десь солома, вона молоко перегоріло, ще тиждень пройшов, так, на сіні, на водички, і потім в раціон знову додаю потрошку комбікорм і так її годую. І потім корівка при розстелі, якщо правильно все робити, покаже вам гарні результати. Ну, у мене з усіма трьома так і було. І стабільно дають молоко. І що я хочу вам сказати, рік майже от пройшов е, на дворазовій дойці з трьома різними коровами, що я молока менше не надоюю, а дуже гарно надоюю молока. Так. От уже зараз покажу, що вона там робить. Зараз подивимося. Ну що тобі, трава не така. От уже приперлась і їсть огірки. Ну, давай, я ж роздавав вам. Ну, да пішла. Трава тобі не така, чи що? Іди їж. Свинюка. Ох і свинюка. Коротше, такі справи. Можна, я ж кажу, і на люцерні потрошку підпасати. Але треба, щоб сіно їли. Сіно, сіно, сіно. І вже після сіна виганяю. І оце день пасуться. Потім знову ввечері сіно. І так потихеньку-потихеньку, і все буде добре. Так що, друзі, всім дякую за перегляди. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже цікаво, як ви робите. Це я ж кажу, нікого не вчу. Це просто показую, як, як, як роблю я. Десь скаже, хто неправильно, десь правильно. Ну, постійно щось змінюю. Прислуховуюсь до порад, тому що е, знати все неможливо. І постійно щось удосконалюєш, якусь інформацію. Тому пишіть. Я до кожного прислуховуюсь і любу думку вислухаю. Всім гарного дня, мирного неба. Бажаю всім всього-всього найкращого, друзі. Щасливо!